Вітаю, друзі! Вже більше місяця пройшло з моменту, як законодавством було встановлено обов'язок для чоловіків та жінок військовозобов'язаних оновити свої персональні дані в реєстрі ОБЕРІГ. І я підібрав для вас 10 найрозповсюдженіших міфів щодо оновлення даних в реєстрі ОБЕРІГ, які ми сьогодні і озвучимо, і одразу ж спростуємо. Перший міф, друзі, про те, що не всім потрібно оновлювати свої дані. Багато людей каже про те, що особам з інвалідністю не потрібно оновлювати свої дані, особам, які були зняті з військового обліку, теж не потрібно оновлювати дані. Але, друзі, це все спростовується тим, що і особи з інвалідністю, і особи, які були зняті з військового обліку, вони залишаються військовозобов'язаними, якщо їх не було виключено з військового обліку. Відповідно, якщо особа залишається військовозобов'язаною, їм потрібно оновити свої персональні дані, що і передбачено законом 3633 або ж законопроектом 10449. Тому, друзі, якщо у вас є інвалідність або ви були зняті з військового обліку, обов'язок оновити свої дані все одно залишається. Цей же обов'язок залишається і у всіх осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації. Друзі, другий міф про те, що особам, які були виключені з військового обліку, не потрібно оновлювати свої дані. І цей міф є частково невірним, тому що особи, які були виключені з військового обліку, вони дійсно не є військовозобов'язаними, і вони виключені з військового обліку, на них не розповсюджується обов'язок виконувати вимоги законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, закону про військовий обов'язок та військову службу, але разом з тим є постанова 559 про порядок оформлення військово-облікового документа, де зазначено, що всі особи, незалежно від того, чи виключені вони, чи не виключені з військового обліку, мають пересвідчитись в тому, що дані, які містяться в їхньому військово-обліковому документі, відповідають даним, які містяться в Державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто реєстрі ОБЕРІГ. І якщо дані, які містяться у військовому квитку, наприклад, особи, яка була виключена з військового обліку, не містяться в реєстрі ОБЕРІГ, то держава буде сприймати цю особу як таку, що не виключена з військового обліку. І тому я говорю про те, що цей міф є частковим, тому що все одно ця особа зобов'язана перевірити і уточнити, чи дійсно її дані про виключення з військового обліку внесені до реєстру ОБЕРІГ. А зробити це можна або звернувшись до ТЦК, Або ж за допомогою застосунку Резерв Плюс, тобто в той самий шлях, що і оновлення своїх персональних даних в реєстрі ОБЕРІГ. Тому цей міф є частковим і тому особам, які були виключені з військового обліку, не потрібно оновлювати свої дані, а потрібно перевірити, але фактично це ті самі процедури. Друзі, ще один міф про те, що якщо не оновити свої дані, то ніякої відповідальності за це не буде. Цей міф спростовується тим, що законодавством, а саме Кодексом України про адміністративні правопорушення, стаття 210 і 210 прим, чітко передбачено, що за порушення правил військового обліку і за порушення правил законодавства про мобілізацію передбачено штраф у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Обов'язок оновити свої дані є якраз тим обов'язком, який передбачений законодавством про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І, відповідно, якщо ви дані не оновлюєте, ви порушуєте це законодавство і підлягаєте притягненню до відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, і буде накладений штраф в розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Тому, друзі, знову ж таки, відповідальність за неоновлення даних є, але до такої відповідальності вас можуть притягнути лише один раз. Далі, друзі, наступний міф про оновлення даних – це те, що не існує безпечного способу оновлення даних, і в будь-якому разі, як тільки ви оновите свої дані, вас одразу мобілізують або ж відправлять на ВЛК і потім мобілізують. Але, друзі, цей міф, він знову ж таки є частковим. Якщо ви, наприклад, підете до центру надання адміністративних послуг, вас ніхто там затримувати не буде, навіть якщо ви будете перебувати в розшуку, вам оновлять ваші дані, видадуть витяг з Державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, і адміністратори Центру надання адміністративних послуг не будуть вас тримати, допоки приїде поліція або ТЦК для того, щоб вас доставити до ТЦК відповідно. Це саме стосується і оновлення даних через застосунок Резерв Плюс. Якщо ви оновите свої дані, то одразу в двері вам не буде стукати поліція для того, щоб вас доставити до ТЦК. Так, ви побачите, наприклад, якщо ви перебуваєте в розшуку, то ви побачите те, що ви перебуваєте в розшуку, але знову ж таки, ніхто до вас додому приходити після того, як ви оновите свої дані, не буде. Тому, друзі, знову ж таки, безпечні способи оновити свої дані є. Перший спосіб – це через Центр надання адміністративних послуг, другий спосіб – це через застосунок Резерв Плюс. Далі, друзі, наступний міф про те, що для оновлення своїх персональних даних в реєстрі ОБЕРІГ необхідний обов'язково військовий квиток. І, звичайно, що у багатьох чоловіків їх немає, або є, наприклад, приписні посвідчення, які вже не є актуальними, тому що цьому чоловікові Виповнилось 25 років. Знову ж таки, друзі, це неправда. Для того, щоб, наприклад, оновити свої персональні дані через застосунок Резерв Плюс, достатньо лише авторизуватись за допомогою банківського додатку. Це саме стосується і оновлення даних через Центр надання адміністративних послуг. Для такого оновлення в ЦНАПі потрібно паспорт і код, або ж, наприклад, додаток Дія. І лише якщо ви підете в ТЦК, то, звичайно, там вам вже знадобиться військово-обліковий документ для того, щоб оновити свої персональні дані. Тому, знову ж таки, цей міф є частково невірним. Далі, друзі, наступний дуже розповсюджений міф про те, що якщо оновити свої персональні дані в реєстрі ОБЕРІГ, то автоматично будеш оголошений в розшук і, відповідно, в подальшому тебе вже зупинять і доставлять до ТЦК. Але, знову ж таки, друзі, ці дві події, перша подія – це оновлення даних, друга подія – оголошення в розшук, вони між собою взагалі ніяк не пов'язані. І зазвичай багато людей, вони і так перебувають у розшуку, але вони про це не знають. І лише коли вони оновлять свої персональні дані, то вони дізнаються про те, що вони перебувають в розшуку. І, звичайно, вони тоді пов'язують те, що вони оновили свої дані і автоматично система їх передала в розшук. Але, знову ж таки, друзі, це невірно. І ще до 18 травня багато чоловіків були в розшуку. Я не буду озвучувати, яким саме чином вони оголошувались в розшук, наскільки це легітимно або нелегітимно, але факт залишається фактом, що для того, щоб дізнатися, чи ви перебуваєте в розшуку, чи не перебуваєте, вам потрібно оновити свої персональні дані. Іншого шляху отримати таку інформацію, на жаль, на сьогоднішній день у вас немає. Далі, друзі, ще один розповсюджений міф про те, що якщо ви зараз оновите свої персональні дані, то до 17 липня працівники територіальних центрів комплектування або ж інші уповноважені органи не можуть вам вручити повістку. Але, друзі, це дуже розповсюджений міф і він максимально небезпечний для чоловіків військовозобов'язаних. Поясню чому. Тому що, незважаючи на те, чи оновили ви свої персональні дані, чи не оновили, все одно працівники ТЦК можуть вам вручити повістку, наприклад, за те, що ви раніше порушили правила військового обліку або правила, встановлені законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, або ж, наприклад, якщо ваша інформація, яка міститься у військово-обліковому документі, не відповідає інформації, яка міститься в реєстрі ОБЕРІГ. Це так само підстава для того, щоб вам виписати повістку. Тобто може бути така ситуація, що ви оновили свої персональні дані, у вас все гаразд, ви так думаєте, що у вас все гаразд, але в минулому ви не з'явились, наприклад, по якійсь повістці, або ця інформація міститься в реєстрі ОБЕРІГ про те, що ви не з'явились по повістці, або ви перебуваєте в розшуку.
Або, знову ж таки, у вашому військовому квитку зазначена якась інформація, яка не зазначена в реєстрі ОБЕРІГ. Це все є підставами, незважаючи на те, що ви оновили свої персональні дані, для того, щоб вам виписати повістку і запросити до територіального центру комплектування. Тому, друзі, це абсолютний міф, і навіть якщо ви оновите свої персональні дані, це не означає, що вам не можуть виписати і вручити відповідно повістку. Далі, друзі, ще один міф, який пов'язаний з попереднім. Міф про те, що одразу після того, як ви оновите свої персональні дані, ви отримаєте повістку на військово-лікарську комісію або ж повістку на мобілізацію. Абсолютний міф, друзі, так само, тому що всі повістки на пошту або електронні повістки, якщо вони в майбутньому будуть відправлятись, вони будуть відправлятись після 17 липня, коли вже сплине строк на оновлення своїх персональних даних. Тоді дійсно за допомогою реєстру ОБЕРІГ будуть формуватись повістки на проходження військово-лікарських комісій і будуть відправлятись на пошту або ж, якщо вже врегулюють це питання, в електронний кабінет військовозобов'язаного. Але, друзі, якщо ви оновлюєте свої персональні дані в ЦНАПі, ніхто в ЦНАПі вам повістку вручати не буде. Так само і не прийде вам повістка одразу в застосунок Резерв Плюс, тому що це просто неможливо на сьогоднішній день, якщо ви оновите свої дані через Резерв Плюс. Але в майбутньому, звичайно, в Резерв Плюс я думаю, що повістки будуть приходити. Далі, друзі, ще один розповсюджений міф про те, що краще оновити свої дані в останні дні 15 або 16 липня 2024 року для того, щоб відтягнути цей момент з отриманням повісток або направлень на військово-лікарські комісії. Але, друзі, поясню, чому цей міф він є, знову ж таки, небезпечним для військовозобов'язаних. 15 та 16 липня всі чоловіки, які якраз і відтягували цей час, вони підуть до центрів надання адміністративних послуг і будуть намагатись за допомогою застосунку Резерв Плюс оновити свої персональні дані. І я прогнозую, що дуже багато людей буде в ЦНАПах, і застосунок Резерв Плюс може не витримати ту кількість заявок, яка буде подана 15-16 липня, і відповідно прогнозую, що можуть бути певні перешкоди, певні технічні якісь збої, які не дадуть можливість оновити вам ваші персональні дані в реєстрі ОБЕРІГ, і відповідно у вас буде невиконаний обов'язок, який передбачений законом 3633, що в майбутньому може бути підставою для того, щоб вас притягнути до адміністративної відповідальності. Тому раджу не відкладати цей процес оновлення своїх персональних даних на останні дні, а зробити це завчасно. Я не кажу, що потрібно одразу бігти, але в перших числах липня це зробити можна. І знову ж таки, друзі, якщо говорити про повістки, то ніхто повістки до 16 липня, до 17 липня вам на пошту відправляти з запрошенням на проходження військово-лікарської комісії точно не буде. Друзі, і останній мій найулюбленіший міф про те, що дані взагалі не потрібно оновлювати. Я не знаю, звідки ці адепти заговорів, якихось теорій взагалі беруть цю інформацію, але якщо відкрити перехідні положення закону 3633, він же законопроект 10449, то зазначається про те, що всі чоловіки та жінки військовозобов'язані мають оновити свої персональні дані. До цих чоловіків відносяться і ті, знову ж таки, які були зняті з військового обліку, тому що вони залишаються військовозобов'язаними і мають перебувати на військовому обліку, і, відповідно, вони теж мають оновити свої персональні дані. І якщо такі адепти будуть дотримуватись своєї позиції, не будуть оновлювати свої персональні дані, то в майбутньому їх чекає, по-перше, відповідальність за вчинення адміністративного правопорушення і штраф, накладений ТЦК в розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. А якщо вони будуть і далі притримуватись своїх теорій, то вони ще отримують цей штраф, помножений на двоє, тому що ця постанова про накладення штрафу буде передана до виконавчої служби, і крім того, вони отримують статус оголошених в розшук, і в подальшому, якщо вони будуть зупинені працівниками ТЦК та поліції, то вони будуть вже примусово доставлені до приміщення ТЦК і там і поставлені на облік, і оновлять свої дані, і пройдуть військово-лікарську комісію, і якщо все буде гаразд зі здоров'ям, то будуть в подальшому і мобілізовані. Тому, друзі, раджу вам не слухати теорії правозахисників, які кажуть про те, що немає ніяких законів, ці закони не встановлюють ніякі обов'язки, хай самі депутати йдуть, або сини депутатів, або судді, або прокурори. Звичайно, всі б мали йти і захищати свою країну, але в першу чергу потрібно, друзі, дбати про свою безпеку, аналізувати законодавство і, відповідно, вже вчиняти так, як зазначено в законах, для того, щоб потім не отримати і відповідальність, і це може бути в подальшому і кримінальна відповідальність, ну і, звичайно, не дуже приємні моменти з доставленням до територіального центру комплектування. Тому, друзі, в першу чергу, звичайно, потрібно мати критичне мишлення і фільтрувати ту інформацію, яка подається багатьма так званими правозахисниками. Друзі, на сьогодні все. Такі були міфи про оновлення даних. Якщо вам відео сподобалось і воно було для вас корисним, обов'язково ставте йому лайк. Якщо я побачу, що дійсно є зацікавленість, я зроблю в такому ж форматі відео про військовий квиток, про військово-лікарську комісію. На сьогодні все. Дякую ще раз, що додивились до кінця це відео, і до наступних зустрічей. До побачення.